А. А. Квасок. Квас є квас. Дивіться, який квас. Видите? Мама ж їв. Замість цукерки на поле йде. Дощова нині погода.
Гайда. Да, забирай дралю, пішли.
Ой.
Скачи на гору.
Що, буду їхав?
Ти впирайся грудьми та й тримайся.
А ну, чекай. О!
Добре впирайся.
Як добре, дивись би ти не скакав.
Трррр. Легонько.
Би ти не летів.
Голову легонько піддав. Голову легонько.
Ну,
Добре впирайся, голову.
бо, блядь, хочу щось засняти. Йолки-палки. Як то телімбає.
А, їдемо! Знімаємо все підряд. Ми вам покажемо. Я думаю, що ми з цього матеріалу усього е, склепаємо фільм. Ми якщо склепаємо фільм, то буде сила. Я вам серйозно кажу. Я, і, і чесно, я все на телефон знімаю. На, е, на H T C Desire п'ятсот. Прикидаєте собі? Знімаю фільм. Можете собі таке представити? І не треба мені камери. Вся камера коло мене завжди. А.
Зараз хочеш, чотири ворота.
Йду, йду. Оба! Я думаю, що все оперативно. Чотири минути лише.
Так?
Чотири минути лише пройшло.
Де в ворота?
Ну куди? Ти в маленький хочеш залізти? Ха! Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, ворот треба закрити. Бля, куди злітаєш? Поки не до кінця змог, ти маєш мені зняв щось трохи. А.
Назад! Назад, рівно назад! Ай! Є! Курва твоя мать була, є! Є! Ай! Назад! Є! Ти ёб твою мать, є! Є там! Що ти, блядь, не лезь? Добре, добре, добре.
Тр, тр, віч, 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 віч. Тр назад. Гай! Гай, тр, гай, гай.
О, прррррр, тихо!
Сука, летни так олень дурний, блядь.
Тихо. Та чекай, він се споджив, блядь, знаєш.
Є дрова. Давай, є дрова.
Може розіпнути, поки ми будемо грузив?
Є дрова. Р. Є.
Баєш, що ти кажеш?
Я тобі можу лоски, но нічого не буде.
Та що буде мокнути?
Нахуй розпинати, не стоїть, блядь. А якщо помиє, то лише ті поти, та й поти на ньому.
Та що, до тьолочок його без відвіз? Туди, в ту стайню.
Що як на не встає, блядь.
Як не ста... А, він то кастрирований, та? Ладно, буде і шість минут.